І ще із давніх давен, що вже і ніхто не пам'ятає, отколи то було, у нашому селі січуть та квасять капусту. Та, мабуть, так, як і по усіх селах нашої неньки України. Але ж ні, у нас у Рожичині це відбувається по-особливому. До святої Покрови кожна господиня намагалась наквасити капусти.
А ще ширші на
Ой, кумо, дивіться, одна наша бочка лишилася.
А, то й добре, що одна, хоч сварки в селі не буде.
Та пішли заберемо.
Свою заберемо та й. О, давайте, кому, ми її облиємо гарно.
Прийшла Покрова, дівка заревла, як корова, кажуть так у народі. Тобто, після того, як на полях та городах усе зроблено, а до посту ще є час, в селах розпочинається період весіль.
Ой, ой, Боже, допоможи вибрати гарну капусточку. Та й піду на складчини. Це ж там дівчата, та вже й напевно чекають, а хоч би всі посходились. О. Ой.
А що ж то за весілля, на якому на столі не стоїть полив'яна миска, а в ній із цибулькою та приправлена свіжою запашною соняшниковою олійкою лежить хрустка, білосніжна квашена капуста. Та до чарочки наливочки в самий раз.
Ой, кумоньки, то ж зачекай. О, що, витягнули бочку?
Витягнули бочку.
Витягнули.
О, ой,
Одна однісінька лишилася.
Намокла, гарна.
а я капусту несу. Бо це ж я народилася осінню, то маю принести першу капусту, щоб спікти. Ой, то пішли, бо вже чекають.
Міняємо руку, міняємо руку.
Слава Богу, кумо, що ви міняєте руку.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясная, ой, ти парубочку, Я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная.
Доброго здоров'я, жіночки!
Дай Боже здоров'я.
Дай Бог здоров'я вам.
І вам хай Боженько дає здоров'я.
Ходили жінки із хати до хати, на капустяні складчини, допомагаючи одна одній у цій, на перший погляд, нехитрій роботі.
Дай Боже здоров'я! Дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
І ми вже прийшли на ці складчини.
Ну і слава Богу.
От і сходяться жінки, хто з шатківницею, хто з морквою, а хто з яблуками.
Дай Боже, кумо.
І вам дай Боже, кумо.
От добре, кумонько, я ж.